Друзі, всім доброго дня. Якщо ви зайшли дивитися запис трансляції, значить, що тут відбувається? Приїхали з Китаю ось такі кулера. Їх дуже часто замовляють по різним причинам. Кому для самоділки якось, кому для обдува якихось там предметів або для комп'ютерів. Вони дуже потужні. Число оборотів 22 тисячі. Контакт отхода. Да, ось тут отходить контакт. Ось так. Блюдечко поставив. Аж взлітає. Працює. Інший провіряємо. Цей працює. Далі. Провіряємо далі. Всі провіряю на працездатність. Всім дякую, хто зайшов. Тестую. Щойно отримав кулера високооборотні, кому цікаво. Беруть різні люди для різних целей. Так, можливо, вам видно. Доброго дня. Ось такі малесенькі кулера 40 на 40 мм, товщина 28. Але обертаються з неймовірною швидкістю 22 тисячі оборотів. Якщо поставить блюдечко, вона ж аж злітає.
Сьогодні вже отримав два замовлення. Кожний перевіряю на працездатність і відправляю. Ще є ось такі регулятори. Якщо треба, номер телефона знайдете в коментарях. Хто побачив це відео після трансляції, просто напишіть, як з вами зв'язатись. Я дам вам контакти. І залюбки відправлю. Хочете наложеним, а хочете після оплати. Так, вмикаю інший, ще один. <laughs> От дурне. Видірнув провод. От вони дурні, га? Провода видьоргуються. Де? Іде на взльот. 12 вольт, 22 тисячі оборотів. Кожен провіряю, кожен. В наявності 33 штуки. Вже 31. Дві штуки замовили. Что вы делаете? Это что такое ты делаешь? Я объясняю. Вот такие кулера. Очень много их заказывают. Да, бесщитковый и на подшипниках, не на втулках. Я думал, по-армянски будешь разговаривать. Не, по-армянски это все объяснять будет сложно. Как? Ребят, значит, кулера. Кулера продаються. Кому цікаво, звертайтеся, дам контакти. Безщіткові двигуни, так, безщіткові. А як це провірити, що безщіткові? А воно ж ось так от видно, що магніт там. Бач, за счет магніта він обертається. Якщо б були щотки, він би легенько обертався. Ось бач, його магніт стопорить. А для чего они еще, кроме компа?
Применяется для разных целей. В основном люди купляють для котлов, для подачи поточного воздуха в котел. Проверяем на працездатність. Сумасшедший оборот. Вот ставлю в блюдечко. Він взлітає оттуда. Да. Так, отак от поставлю, ребята. А то вопросы такі задаєте не по теме. Абсолютно. Кому интересны кулера, вот показую. Есть вот такі от регулятори упаковані. Вот так вони виглядають розпаковані. Так, даємо газу цьому. Все, работает. Следующий. Кому цікаво, напишіть в коментарях. Відео буде після трансляції записано на YouTube. Там поставте в коментарях, якщо вам интересно, я вам висилаю тільки по Україні, друзі. Тільки по території України. Зазвичай тільки українці і замовляють, бо знають, що я живу в Україні. Так, інший під'єднав. Поїхали, спробуємо ще раз. Давно в темі електровелосипедах. А я не електровелосипеди показую, я показую кулера. От так, щоб вам було лучше видно, щоб краще було видно.
Не зрозумів, навіщо там 4 провода. Іде до регулятора, щоб ти міг під'єднати до регулятора. Потім іде, по-моєму, один провод на те, щоб на предохранитель вроде бы. І ще на количество оборотів. Зараз під'єдную тільки два провода. От через такий блок під'єдную два провода. Чорний мінус, красний плюс. А синій і жовтий йдуть, коли ти його повноцінно хочеш до ось такого підпаяти, підкрутити, щоб він працював в тебе від іншого источника питания. Так. У мене. Тю. Цей теж працездатний. Вони всі безщиткові двигуни. Ось бач, видно, що тут обертається за счет магніта, не за счет щоток. Коли за счет щоток іде плавний круг, крутиться дуже плавно, а тут обертаєш, ти відчуваєш, що йдуть ривки. Ще треба з них спробувати зробити як генератор, чи вийде, чи ні. Як гадаєте, вийде зробити з них генератор? Якщо під'єднати до них, або спочатку дати їм обороти і спробувати, чи є у них выход напряження. А тоді вже вместо цих лопастей інші лопасті придумати. Или обертати їх через редуктор. Так, підключив. Пробуємо. Работають від 6,5 вольт. Це я ж перевертається.
Теж працює. Ось так. Кому, друзі, цікаво, пишіть в коментарях, я залишу контакт. Так. Інший, інший. Дякую, думаю, якщо під'єднати до того контролера, що ви показали, буде крутити швидше. Ні, я вже підключав, обертається так само. Але цей контролер працює, по-моєму, від 7 до 35 вольт. Тут ще є такий світодіод. Зараз я тобі покажу. Ага. Ось сюди один дрот. І сюди інший. Зараз спробую тобі показати. Ось бачиш, тут є індикатор. Це контакт поганий тут. А потім вже йдуть наростання оборотів. Просто я такі проволочки поставив, щоб легше було двигун під'єднати, аніж контролер той. Так, цей ми спробували чи ні? Я вже і забувся. Ну, то таке. Швидше обертатись він не зможе, ніж 22 тисячі. І так 20 багатенько, 22 тисячі оборотів. Дуже великий поток воздуха. Я гадаю, він зможе навіть подвинути ось таку коробку. Я так собі думаю. Зараз побачимо. Ну, пошатати точно зможе. Коробка, бачиш, двигається. Так, це теж працездатний. От дурне, га?
Всім, будь ласка, хто пише коменти, хто розуміє, про що йде мова. Зазвичай беруть люди, які роблять якісь самоділки, і деякі плати, можливо, в них гріються при цьому. І треба великий поток повітря. Можна направляти такі кулери на радіатори. А я їх брав для того, щоб робити котли на маслі для подачі вторичного воздуха. Тоді котел можна довести до дуже-дуже гарячого состояння. Де ще які люди, які кують залізо, беруть для горна. Дуже чудово підходить. У мене вже є люди, які брали. Є, до речі, в Ютубі є пару відео, люди скидали. Люди розповідали, де їх брали, для чого і для чого застосовували. Ну, дуже потужний. Дуже потужний. Головне, що я всі перевіряю. Всім дякую, хто заходить, друзі. Хто хоче замовити, напишіть в коментарях. Якщо ви не встигли зайти на трансляцію, напишіть в коментарях. Після трансляції відео буде друкуватися в Ютубі. І я вам відповім одразу. Я читаю кожен коментарій, відповідаю кожному. Пальці туди краще не сувати. Давай попробуємо сунути туди ось такий папірець. Як гадаю, що буде? Вони невеличкі, бач, 40 на 40.
Ні, пальці не треба. Ну що, я кожен перевірив. Ця партія прийшла вся ціла, все дуже чітко. Загалом їх у мене 30 штук, було 33, вже 30. Це ще сьогодні було 10 штук, я перевірив. Ось так от. Друзі, всім дякую, хто зайшов на пряму трансляцію. Всім дякую, хто подивився, додивився до кінця. Підписуйтесь на YouTube канал. Всім буду радий відповісти, якщо у вас є якісь запитання. Всім добра, всім мирного неба. Бережіть себе, друзі.